37-ме позачергове пленарне засідання сесії міської ради відбулося 11 квітня. В актовій залі були присутні 38 депутатів. На порядок денний винесено два питання. Оскільки в залі були присутні представники громади, то розпочали засідання з останнього – про створення тимчасової комісії з вивчення ситуації, що склалася навколо будівництва багатоповерхового будинку на вулиці Нова, 31А. Необхідність створення комісії прокоментував міський голова.
У мене відбувся прийом з боку забудовника Танцюри Світлани Вікторівни, також відбувся прийом арбітражного керуючого, який є на сьогоднішній день ліквідатором будівельної компанії «Тіара», де в них є певні претензії до сьогоднішнього забудовника Танцюри Світлани Вікторівни. З урахуванням того, що там є звернення і підписи багатьох людей, інвесторів, які говорять про те, що їх начебто хочуть ошукати і так далі, і вони не довіряють нинішньому забудовнику, я все-таки хотів би запропонувати, ми це питання обговорювали на фракції партії регіонів, запропонувати, щоб все-таки ми створили таку комісію, куди війшов би обов'язково заступник міського голови на базі її будівельної комісії, можливо, а ті, хто захотять з інших депутатів, будь ласка, туди приєднатися для того, щоб об'єктивно з усіх сторін вивчити це питання, щоб потім знов не було ніяких політичних спекуляцій з цієї сторони. Якщо сьогодні інвестор говорить про те, що, будь ласка, чи забудовник, дайте фізичні інвестори документи, що ви заплатили гроші, а вони не дають, то, мабуть, є причина в недовірі. Тому я хотів би, щоб ми саме ініціювали, щоб міська рада виступила посередником між забудовником і інвестором. Тоді хто за те, щоб до складу цієї комісії війшли депутати Денисов, Ільєнко, Адамовський, Шалімов, Жувак, Шуменко, Годунов, Донченко, Шапіро, Божко, Лукайчук, Костянець, працівники виконавчого комітету Піскор та Жарий, прошу голосувати. Проти? Немає. Утримались? Немає. Значить, рішення один утримався. Рішення приймається, так?
Далі депутати обговорювали питання про виконання рішення міської ради від 26 березня про призупинення ТОВ «Біопром» будівництва багатофункціонального громадського центру на вулиці Київський шлях, територія міського парку культури та відпочинку у місті Борисполі. Саме це питання викликало необхідність проведення позачергової сесії.
Шановні депутати, до вашої уваги пропонується розгляд заперечень.
Яка ситуація склалася зі зведенням БГЦ, розповів заступник міського голови Максим Піскор.
Я записую, потім я озвучу, хто.
На сьогоднішній день забудовник Будівельна компанія, яка там здійснює діяльність, ТОВ «Біопром», ніяких дій не вчинила. На телефонні дзвінки вони не відповідають. З приводу нашої сторони, захисту наших прав, зустрічалися і по цьому питанню і з прокурором, зустрічалися і з інспекцією архітектурно-будівельного контролю, направлені листи повторно уже вчора і так само 4 вже тиждень назад на інспекцію архітектурно-будівельного контролю по виконанню рішення, на Укрдержбудекспертизу і на прокуратуру. Я думаю, що завдячуючи і цим службам, і нашій роботі, будівництво буде не просто зупинене, а зупинене взагалі. Тому що якщо до сьогоднішнього дня міська рада йшла на компроміс, принаймні це можна було бачити і з публікацій газетних, і з рішення 26 березня. Можна сказати, що і комісія тимчасова, яка проводила роботу, йшла на компроміс в цьому питанні, то на сьогоднішній день питання треба ставити ребром. Тому на сьогодні винесено рішення на розгляд сесії міської ради про розірвання договору оренди. Без розірвання договору оренди, одну хвилиночку, без розірвання договору оренди всі, скажімо так, наші дії, це буде зводитися до письмового листування.
Василь Анатолійович, а є відповіді на листи?
Я не хочу в даному випадку виступати в ролі доповідача і на наступній сесії, і ще через сесію. Я хочу, щоб були у мене повноваження так само, що є розірвання договору оренди, немає підстав для користування земельною ділянкою. І під час, знову ж таки, зустрічі із працівниками прокуратури, із працівниками інспекції архбудконтролю, із експертизою ми кажемо, немає підстав для подальших дій.
Міська влада робить всі можливі кроки, аби вирішити це питання. Анатолій Федорчук звернувся до Бориспільської міжрайонної прокуратури з відповідним листом. Керівник установи дав оцінку березневому рішенню сесії міської ради.
Сергій Михайлович є же Чемерис, да? І Сергій Михайлович, і є і Денис Олександр Анатолійович, є Жари Олександр Костянтинович. Розумієте, запитали, яка позиція прокуратури. Я говорив з прокурором. Він сказав, те, що ви прийняли рішення, воно є з юридичної точки зору нікчемним. Він сказав, юридично неграмотно, а ви читаєте в законі, там слово нікчемний, це скрізь, це слово не в тому розумінні, як про людину кажуть, а ні, це з юридичної точки зору це неграмотно, іншими словами, що неграмотно. Тому я кажу, я хотів би і подякувати сьогодні все-таки, що ми Не прийняли в лютому місяці те рішення, знаєте, як розірвати там революційним методом, все-таки дали можливість цивілізовано вирішити це питання, сісти за столом переговорів. Тому сьогодні, наприклад, слово «тиск на бізнес», воно для нас непритаманне. Я хотів би подякувати сьогодні Валерію Петровичу, тому що він найбільше спочатку до створення цієї комісії від фракції партії регіонів переговори вів для того, щоб все-таки були виконані всі ці умови договору по концертному залу. От, тобто всі важелі дипломатичні були використані.
Мне очень жаль, что в нашем городе такой прокурор. Потому что если он дает оценку вместо суда и не выполняет своих прямых обязанностей, то это не прокурор. Его надо увольнять, в первую очередь. Это по поводу выполнения своих обязанностей. Было обращение народного депутата по факту злоупотребления, служебное положение и все остальное. У нас, согласно нашего нового замечательного, там, принятой партией регионов Уголовно-процессуального кодекса ЕДР, которая включается все уголовные дела, которые заводят. Заведено дело? Нет. А почему? Потому что это кому-то невыгодно. И ответа до сих пор он не дал ни на наше обращение, ни народного депутата. Так пусть он сначала научится работать, а потом будет давать оценку тому, что должен делать суд.
Я маю юридичну освіту, в принципі, я трошки розуміюсь на цьому. Я не працюю по профілю, але тим не менш. Дане рішення було складено не бездоганно. Це я погоджуюсь, але по суті, і Да, політично, і воно було складено логічно.
Політично.
Політично, так. Да.
Ну, чому? Тут політика є. Ми тут всі політики.
Ні, так ми все прекрасно. Я підписував теж, я розумів, що це, да.
Ви ж розумієте. Там було вкладено, ну, може, якщо скажу душа, це дуже буде сильно сказано, але там вкладено в цьому рішенні бажання.
Тому я не бачу, в чому тут було неграмотність чи юридична невідповідність, чи ще щось.
Подожди, прочитай восьмое рішення.
Державник такого прокурор не може сказати. Він би сказав: хлопці, підстави, які ви це рішення прийняли, є. А я хочу сказати прокурору. Шановний пане прокурор, у нас є підстави. Вони розглянуті були в комісіях, але в рішеннях ми не зобов'язані про це писати. Зрозуміло, Анатолій Васильович? Отака підстава. Підстава перша. Рішення Пилипчука, Годунка і всіх членів транспортної комісії одноголосно. Ми прийняли це рішення на підставі того, що там відсутня будь-яка парковка і стоянка. Підстава хороша. Це я дав тільки те, що ми з Пилипчуком одноголосно і комісією прийняли. Одноголосно. Це тільки перше. В другому пункті ми написали, що не передбачена і не може бути неаварійна ситуація в зв'язку з розв'язкою, якої теж там немає. Не тільки парковка, а й розв'язка.
Депутати шукали варіанти впливу на забудовника.
Присвоєна вже цьому монстру. Адреса є?
Тихіше.
Немає? Немає.
О чому ми говоримо? Друге. Викликати РЕС на виконавчий комітет поки і прийняти всі міри, Анатолій Соловійович, щоб ніякої трансформаторної подстанції по нашій землі парку ніхто не вів. Анатолій, звернути увагу на те, що там, де ставиться подстанція, треба дати дозвіл, поставити на нашій землі. Навіть якщо на їхній землі, Володимир Олександрович, пожалуйста. Тепер далі. Доручити тепломережі, я доповнюю рішення. Будь-як, якщо це в них котельна окремо, Анатолій Соловійович, це одне.
Індивідуально.
Ну це одне.
Індивідуально.
Тоді газконторі те саме, викликати і сказати, це війна. І якщо ви будете будь-що робити, не розказувати, антимонопольний комітет. Як затягнути, Анатолій Соловійович, у нас всі служби дуже добре вміють. Тиску не хватає, провод А як газ підведуть туди, я вибачаю.
Там є.
Єсть? Викопати. Завтра влаштувати ремонтні роботи. В нас всі газопроводи на нашому балансі. Правда? Відрізати, відрубати, забити колишок каналізацію. Я зараз вам далі розкажу. Далі, водоканалу. Траншею 8 метрів глибиною до води викопати. Будемо прокладати там воду. Будемо робити бювети по кругу, закальцовку і так далі, тому подібне. Ви мене чуєте? Далі. Охорона праці, направити сьогодні запит. Дати доручення БТІ, ніяких вопросів, які стосуються інвентаризації, навіть по судам, вплоть до того, що ми розженемо БТІ, якщо будуть з нами судитися, щоб не знали, де робити той паспорт. Звернення до губернатора, до голови обласної ради, до лідера опозиції. Я підтримую. Він состоїть в якійсь там партії. Анатолій Олексійович, прошу надати ось наступне доручення. Доручити заступнику міського голови Ковальові організувати постійну ярмарку в парку за вказаною адресою. Я прошу вас це рішення перед будівельним майданчиком.
Хорошо, на будівельному майданчику? Перед будівлею. Ну там прохідна зона.
Скажу, Анатолій Олексійович, ми пропустимо метр, от, подождіть, а скажу тепер ви сказали.
Поставимо тротуар.
Бачите, я ждав цього питання. Шановні, мені Ірина Аркадіївна підказує, підносить, каже, Ярослав, подивися, наскільки виглядає кран, як розвертається. То я вибачаюсь, зараз ви умисно всі мовчите про те, що кран виглядає і завалить когось. Умисно? А я думаю, ні. А тому я й хочу сказати, я прошу виділити всю площадку, а як пройти людям, ми знайдемо можливість, отступимо метр. Але щоб ми організували там постійно діючу ярмарку. Анатолій Олексійович, я взагалі сьогодні хочу сказати, наголошую, рейдери Радіонови в місті нічого не побудують. По кирпичиках розберемо кожен.
Я хотів би сказати, те, що ви сказали, що не підключати їх до електроенергії, це у наших силах, тому що по технічних умовах, які видав РЕС, вони повинні підключити 10 тисяч вольт напруги кабель до нашого РП-11, яке розташоване на вулиці Новій, 2. Це наша власність, от, і ми можемо не дати дозвіл на підключення до тієї ячейки, яка там є. Без Воду не підключити також ми можемо не підключити каналізацію, також можемо не підключити, це наше. Але це вже буде пізно, коли вже буде побудований повністю ПГЦ і останеться тільки підключити воду і підключити каналізацію, це вже буде пізно. Тому зараз це може бути тільки піар, що там заборонити водоканалу, заборонити там РЕСу, заборонити газконторі, то вже пізно. Зараз потрібно приймати рішення, ті, що ви визначились, і проголосувати. А то, що в наших силах, ми, звичайно, не дозволимо.
Депутати міської ради обговорювали, як вийти із ситуації, що склалася навколо будівництва багатофункціонального громадського центру.
Ми зустрічалися із Радіоновим. Ми його, откровенно говоря, ми його просто просили. Просили чисто, це просьба нашого всього колектива. Тому що ми говорили, що люди нам не повірять, тому що всі люди хочуть, щоб у нас був клуб. Или клуб, или хороша кімната, там, так як ми говорили, до 1000 чоловік, 1200. Но він про це все проігнорував. Він взагалі, ця людина, другого в нас виходу немає. Так я підтримую його думка в тому плані, що люди, не тільки депутати, я вам скажу, що завтрашнього дня і я буду стояти, і Годунок. Я думаю, що більшість наших депутатів із регіонів там будуть стояти і будуть працювати так, як усі депутати.
Запитання такого змісту. Ну, там міськвиконком, там юридичний відділ підготувати матеріали для подачі по розриву договору оренди землі. Значить, ці дії, вони повинні відбутися після того, як уповноважені особи зіберуть документи, факти, комісія їх вивчить, запропонує нову пропозицію.
Да, і
Потім вони тільки включаться.
Після 23 квітня.
Тому що якщо вони зараз включаться і знову не буде тих фактів, про що я говорив міському голові на тій сесії, то ми одержимо черговий колапс. То, що ми отримали по рішенню Бориспільської міської ради.
Я хочу заявити відверто від партії регіонів, від себе особисто, що мені, чесно кажучи, оцей весь бардак надоїв уже. В якому причині? Скажіть, будь ласка, коли ще 5 років назад, 2005, скільки років назад, приймалось рішення, отут у залі сиділо 48 депутатів. Чий голос був рішучий?
Мой.
Партії регіонів? Чи партії якоїсь другої? Чи наш, хто сидить зараз тут у залі? Ні, ми тут не сиділи в залі. Більша частина людей тут в залі не сиділа. І партія регіонів, рівно так само, як і ви, не згодна з позицією і цим будівництвом, яке зараз проходить десь у цьому місці. Зовсім не так воно виглядало. Показували і зал, показували і все, що фасади, все робили зовсім по-іншому. І голосували не за те, що зараз будується. Тому ми так само, як і ви, як і всі, і партія регіонів, проти того, що робиться.
Так в прошлой каденции вот здесь сидят многие люди, которые работали, и я был в прошлой каденции.
Так мы и правду поддержали это питание. И я не Но оно было,
І хай мене упрекне Федорчук, що я не прав.
Не перебивай.
Ну так не треба мені Людмилі упрекати.
но оно было поставлено не так.
Анатолій Сич може упрекнути.
Дай Маркову скаже.
Оно ж было не так поставлено.
О чем решение вообще вы читали?
И я поддерживаю сейчас мэра, что мэр как раз, вы
О чем было решение?
Правильно.
знаете, какое у меня отношение к мэру, я его поддерживаю, потому что был совсем другой вопрос.
Да.
Не так, как сейчас поставлен.
А перекрутили как раз вы.
Его тоже где-то как-то.
Ви проголосували.
Всі разом.
Ну, подставили все, понимаешь? Если бы такое, как сейчас бы было, я уверен, что в той каденции тоже никто не поддержал.
Саме основна причина, в чому зараз нас тут, чому у нас такий зараз шум, гам і крик, тому що неправильно підписаний договір оренди. І я не хочу переходити на політичну площину, тому що є, можна сказати досить багато про кожного з нас. І давайте ми не будемо зараз розпочинати.
Так.
Дякую.
Не треба шукати, щоб вийти з цієї ситуації, хто винний в цьому. Не треба, почекайте, почекайте.
Завтра такі самі ситуації будуть і подальше.
Не треба, тому що це усугубляє тільки ситуацію в родині. А треба прийняти рішення, і правильно, Сергій Володимирович, дякую за останні слова, і йти далі.
Не переносимо в політичну площину. Давайте достойно вийдемо з цієї ситуації, достойно. Я не перекладаю вину на депутатів, тому що я так само голосував і в 2007 році, і в 2010 році. Розуміючи, що в бюджеті немає цих коштів, щоб побудувати будинок культури, чисті помисли були в цьому плані. Я сам не міг подумати, що так сьогодні буде, що нас кидануть.
Далі голова тимчасової комісії з вивчення даного питання озвучив проект рішення.
Питання, воно сьогодні зайшло до такої межі, що воно надзвичайно важливе і для територіальної громади, і для міської влади, і для депутатського корпусу. І тому в мене таке прохання було. Давайте менше говорити все це, викладати в політичній площині, тому що це не має просто сенсу для вирішення позитивної цієї, для винаходу позитивного рішення цієї ситуації. Я думаю, що майже всі, а скоріше бажаючі, прочитали наше рішення сесії від 26 березня останньої сесії. Чи всі прочитали, не знаю, але аргументація слідуюча. Пункт 2.1 і пункт 2.2, де чітко вказаний 10-денний термін і 5-денний термін. Воно не виконано, читати його нема ніякого смисла. Тому, звичайно, треба приймати рішення сьогоднішній сесійній залі. Хочу зауважити слідуюче. Якщо обласний ГАСК дав дозвіл на початок будівельно-монтажних робіт, то тільки обласний ГАСК має право І зупинити це будівництво. Будівельники, правильно я говорю чи неправильно? Правильно. Тому сьогодні майже двохчасові дебати на комісії. Були всі 11 членів комісії, при голосуванні залишилось 9. Розглянув всі аспекти даної ситуації. І коли Анатолій Соловйович сказав, що в правовому полі рішення, може, він не сказав, там прокурор нікчемне, а просто, що воно має такий характер політичний. Тому б хотілося сьогодні прийняти рішення, щоб воно теж не мало такий нікчемний вид слів нашого прокурора. Суть заключається в слідуючому. Потрібно відмінити рішення на оренду землі, але потрібно аргументовано мотивувати, чому саме ми відміняємо це рішення. І тому комісія прийняла отаке рішення, яке зараз вам зачитаю, на ваш розгляд. Це не значить, що це догма. Члени комісії – це не вся міська рада. Я зачитаю вам зараз це рішення і вирішуйте, чи ми праві, чи не праві. Винести на сесію міської ради питання доручити повноваженим особам виконавчого комітету підготувати матеріали для звернення до суду з ініціативою розірвання договору оренди землі від 18.01.2008 року та його додатків. Друге. За згодою уповноважених, з їхньою згодою, уповноважити членів комісії Олександра Денисова, Юрія Адамовського та Валерія Кузьменка вивчити всі документації, пов'язані з товариством «Біопром» та орендою земельної ділянки на вулиці Київський шлях, території міського парку культури та відпочинку у місті Борисполі для звернення до суду.
Рішення про ініціювання Бориспільською міською радою розірвання договору оренди землі, укладеного між Бориспільською міською радою та товариством з обмеженою відповідальністю «Біопром», депутати ухвалили одноголосно. Надалі це питання вирішуватиметься у судовому порядку.